Привіт! Якщо ти радиш людині щось, що приведе її до більшого щастя, до більшої гармонії, здоров'я, до більшого світла, ти робиш це проти темних сил. Ти їм заважаєш, і вони обов'язково прийдуть до тебе і будуть тебе спокушати. І якщо ти сам в цьому, що ти радиш, не стійкий, ти цього не робиш, просто взяв десь інформацію, то буде дуже важко. Наприклад, ти радиш людині раніше лягати і раніше вставати, а сам цього не робиш. Темні сили прийдуть і зроблять все можливе, щоб ти не міг раніше лягати і вставати, щоб твій графік зіпсувався сну, і щоб твоє тіло і душа страждали. І твій єдиний вихід – це радити тільки те, що ти робиш і в чому ти стійкий. І це зветься непадательний стан, бо ти не можеш впасти. І темні сили не прийдуть, бо дарма тебе спокушати, вони це знають. А якщо ти радиш невелику кількість людей, як я зараз ризикую, то ти маєш бути дуже обережним в цьому. І твій єдиний захист, повторюю, це або не радити взагалі, або радити тільки те, в чому ти стійкий.